Якщо ти посмієш подати на мене на аліменти, я потім, коли буде дитині вісімнадцять, подам на стягнення з дитини аліментів. І вона буде мене утримувати, якщо ти зараз хочеш з мене їх скачати. Саме такі пугалки жінкам зараз говорять чоловіки, деякі, для того, щоб на них не подавали до суду на аліментів і, звісно, добровільно якось утримувати власну дитину вони не хочуть з різних причин. Друзі, давайте розберемося, наскільки взагалі ця пугалка реальна. Тому що такого я бачу дуже часто от на консультаціях, да, дівчата, які до нас телефонують, говорять, ось мені там колишній погрожує, що якщо я подам, не дай Боже, на аліменти, то він потім все з дитини скачає. А я не хочу, щоб дитина потім страждала від того, що вона там на місяць дві тисячі гривень отримувала від батька. Чи це правда, чи неправда. Насправді є законом передбачена така можливість для батьків, які утримували власну дитину, потім звернутися до дітей, якщо вони добровільно не допомагають власним батькам, які себе не можуть ніяк взагалі утримувати і по стану здоров'я не можуть собі йти і заробляти, підробляти гроші. Однак, ви ж не забувайте, що це процес через суд. А судді не ведуться на емоції, судді ведуться виключно на факти. І звертають судді увагу тільки на те, що людина доросла, там батько або мати, не можуть дійсно за станом здоров'я, і вони це доведуть, якщо себе утримувати. І якщо вони нададуть, наприклад, виписку, що в них мізерна пенсія, або вони її взагалі не заробили. Звертаю увагу, при цьому треба ще довести, що батько, наприклад, є пенсіонер або має інвалідність саме з такими особливостями, що не може самостійно фізично іти працювати. А якщо може і просто вередує і говорить, а я зараз подам, бо мені там сорок років, а дитині вже вісімнадцять, зараз я скачаю за всі роки аліментів. Так це не працює. Судді відмовляють в задоволенні таких вимог батьків для стягнення на їх користь аліментів. Тому не варто таких пугалок боятися, коли вам колишній говорить, що якщо ти на мене подаш на аліменти, то я тоді стягну з нашої дитини ці аліменти. Бо якщо він дужий, йому немає, наприклад, шістдесяти п'яти років, і він може працювати, то суд не задовольнить його такі вимоги.